Усім привіт! Ви на каналі Science Technology, і це наше друге відео. Ми щиро вдячні вам за ваші коментарі, зворотній зв'язок і ваші поради, які дозволять нам зробити наше відео ще краще. Сьогодні ми поговоримо про модернізацію Т шістдесят два. РосСМІ почали тиражувати інформацію про апгрейд цього танка як про чергову чудо-зброю. Тож давайте розглянемо результат цього дійства без переможних фанфар, оперуючи лише цифрами та фактами. Перше, що звертає на себе увагу, це стан танків, оскільки танки, що перебувають тридцять-сорок років на зберіганні просто неба, м'яко кажучи, виведені з ладу, навіть якщо не враховувати крадіжку комплектуючих. Тож їх стан такий, що у більшості випадків економічно доцільніше було б збудувати новий танк. Але потреби російської армії в танках не задовільняються продуктивністю єдиного танкового заводу Росії. Уралвагонзавод при обсягах виробництва в тридцять машин на місяць не може покривати втрати за той же період сто-двісті танків. Саме тому і знадобилось реанімувати старого Т шістдесят два, шукаючи раритетні зразки на танкових цвинтарях. В якості майданчика для відновлення цих танків було обрано сто третій бронетанковий завод в Атаманівці Читинської області. Ще за радянських часів цей завод був прокляттям зампотехів. Якість ремонту танків на ньому вважалась найгіршою в ес ер ес ер, і рознарядка на ремонт машин свого підрозділу вважалась великою невдачею. Навряд чи з того часу компетенції персоналу та культура виробництва змінилися на краще. У контракті фігурують вісімсот танків, які треба підняти з трави за три роки. Тобто запланована продуктивність складає двадцять п'ять машин на місяць. Фактична ж продуктивність складає максимум сім машин на місяць. Російські танкоремонтники виправдовують такий розрив тим, що на перших партіях лише обкатуються техпроцеси, йде набуття навичок персоналу і далі темп випуску машин наростатиме. Частково це справедливо, але при цьому свідомо закриваються очі на інший, куди більш вагомий критерій. В першу чергу для ремонту на танкових цвинтарях відбираються зразки, що найкраще збереглися, відновлення яких вимагає мінімальних втрат. Чим далі, тим важче і довше доведеться відновлювати ці труни. І швидше за все, темп навіть сім машин на місяць залишиться нездійсненною мрією. Тепер розглянемо технічну складову проблеми.
Почнемо з вогневої потужності. Т шістдесят два має гладкоствольну гармату У п'ять Т С калібру сто п'ятнадцять міліметрів, давно зняту з виробництва. Значить, з'являється необхідність розширювати номенклатуру артилерійського постачання сто п'ятнадцятиміліметровими снарядами. Забезпечити гармату запасними частинами і в першу чергу стволами для перестволювання після того, як вона відстріляє покладений її ресурс, просто неможливо. Гармати на танках, що відновлюються, вже стоять з пристойним настрілом від попередньої експлуатації. Корозія каналу ствола від десятиліть зберігання просто неба картину тільки посилила. Як наслідок, і без того не надто точна гармата почне стріляти кудись туди, з кожним пострілом втрачаючи точність, а потім просто підуть розриви стволів. Механізму заряджання на Т шістдесят два немає. Скорострільність безпосередньо залежить від навичок та стану заряджаючого. Системи керування вогнем на цьому танку теж немає. Установка на деяких машинах тепловізійного прицілу дасть можливість вести вогонь вночі, але відсутність балістичного обчислювача і гармата з низькою точністю навряд чи дозволять реалізувати потенціал сучасного прицілу. Стабілізатор озброєння Т шістдесят два має таку архаїчну конструкцію, що на більшості машин його відновити не вдасться через відсутність комплектуючих, які вже давно не виробляються. Тобто вогнева міць танка буде реалізована у кращому випадку у формі ерзац-САУ, яка веде вогонь з місця. Тепер розглянемо захист танка. Найбільш захищена частина танка – лобова частина башти завтовшки двісті міліметрів. Верхня лобова деталь корпусу має броню завтовшки сто міліметрів, борти корпусу вісімдесят міліметрів. Хромнікель-молібденова бронесталь сорок два ес ем, з якої зварений бронекорпус танка, як показало бойове застосування, має недостатню стійкість проти підкаліберних та кумулятивних снарядів. Тобто показники захисту Т шістдесят два були скромними навіть шістдесят років тому, тоді коли цей танк вважався новинкою. Наразі такий захист просто сміхотворний. Сучасні снаряди з бронепробивністю від трьохсот до п'ятисот міліметрів навіть не помітять таку броньову перешкоду. Для посилення захисту Т шістдесят два було вжито низку конструктивних заходів, найбільш ранній з яких було реалізовано в вісімдесятих роках під час Афганської війни. На лобову частину башти монтувались металополімерні блоки балістичного захисту, що мали жаргонну назву «брови Ілліча», оскільки нагадували густі брови тодішнього лідера ес ер ес ер Брежнєва. Це рішення дозволило захистити лобову частину башти від вогню реактивних протитанкових гранатометів основної так званої артилерії афганських моджахедів, але при цьому з комплексом протимінних заходів бойова вага машини виросла з тридцяти семи з половиною тонн до сорока однієї тонни. Захист бортів та кормової частини башти, а також захист корпусу з усіх ракурсів при цьому залишився без змін. Тепер задля усунення цього недоліку Т шістдесят два оснащується комплексом навісного динамічного захисту «Контакт один». Дане рішення забезпечує зниження бронепробивності старих реактивних гранат типу П Г сім на п'ятдесят-вісімдесят відсотків, але не здатне захистити танк від бронебійних підкаліберних снарядів та ПТУР. Ціна такого рішення – півтори тонни додаткової ваги. Задню частину башти прикриває гратчастий екран, що забезпечує захист лише від реактивних гранат. З кріпільними кронштейнами ця штука накидає ще близько півтонни ваги. При цьому розташування контейнерів динамічного захисту залишає ряд ослаблених зон на корпусі танка, зовсім не прикриває вилиці башти. Конструкція протикумулятивних екранів борта така, що значна частина їх буде втрачатись при здійсненні маршів, пересування по міській забудові і так далі. Побічним ефектом такого, так би мовити, захисту є перевантаженість танка. Комплекс заходів афганської модернізації суттєво позначився на динамічних характеристиках танка, а додавання динамічного захисту та град не лише позначиться на швидкісних характеристиках, а й призведе до лавиноподібного потоку руйнувань складових ходової частини, поламки торсіонів, перегрів та розшарування гумових масивів опорних котків, руйнування катків та балансирів, зрізання болтів зубчастого вінця, перегрів гідроамортизаторів. У трансмісії будуть серйозні проблеми у зубчатих зчепленнях, з'являється руйнування підшипників та валів. Окремо слід згадати вплив перевантаження машини на двигун. Дизель В п'ятдесят п'ять В, що використовується в конструкції Т шістдесят два, має моторесурс триста мотогодин, але це паспортний показник нового двигуна для машини вагою тридцять сім з половиною тонн. Відновлений дизель матиме значно менший ресурс, а перевантаженість машини зменшить його в кілька разів, тобто мова буде йти вже про десятки мотогодин. Намагання поліпшити динаміку машини за рахунок застосування більш потужного двигуна лише збільшить кількість поламок трансмісії та ходової частини. Тому більший потік потужності, що приходиться на вузли, які на нього не розраховані, лише зменшить їх надійність. Так звана модернізація бронезахисту дозволяє боротись хіба що з ручними протитанковими гранатометами, але при цьому радикально вбиває динамічні характеристики танка, І буквально вбиває і без того невисоку його надійність. На цьому тлі навряд чи варто детально розглядати ергономіку рівня часів Другої світової війни, зусилля на важелях і педалях і тому подібні так звані дрібниці. Підіб'ємо підсумок. Модернізований таким чином танк краще, аніж повна відсутність танка. Втім, модернізація здійснювалась настільки поспіхом і настільки не по розуму, що складається враження, що технічне завдання на модернізацію формулювалось наступним чином: Васю, ну зроби бодай що-небудь, бо мені ж завтра доповідати. Дякуємо за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал та пишіть у коментарях цікаві теми для наступних випусків.